Вітер пісню співав стоголосо, але раптом в екстазі німім зупинивсь біля тебе і млосно зазітхав у волосі твоїм. І підслухали зорі, і трави, і підслухали ріки й мости, як шептав тобі вітер ласкаво: «Я такої не бачив, як ти. Хочеш, хмари для тебе розвію, хочеш, землю в дощах утоплю. Тільки дай мені крихту надії, тільки тихо шепни — люблю». І хоч ти не сказала нічого, бо не слухала вітрових слів, він, забувши солодку знемогу, розганяти хмарки полетів. А як глянуло сонце із неба через сині зіниці ніж, закохалося сонце у тебе, засіяло іще ясніш. Вітер в небі за хмарами гониться і про тебе складає пісні. Почалася у сонця безсонниця, і подовшали раптом дні. І обоє тобі заходились говорити у всякий час: «Ми по вуха в тебе влюбились, усміхнися ж хоч раз до нас». Тож послухайте, сонце і вітре, перестаньте скиглить на мить. Маю річ я до вас нехитру, ви послухайте, помовчіть. Я б хотів, щоб мені ви сказали без брехні, без ридань і виття: скільки раз ви вже кохали за своє безконечне життя, у скількох у волосі мліли, у скількох іще будете мліть. Ви всіх разом так не любили, як одну її треба любить. Я для неї хмар не розвію і дощами землі не заллю, і хвалитись, як ви, не вмію, але я її дужче люблю. Те, що кидали ви, як намисто, мільйоном красунь до ніг, я в душі недоторкано чистим для одної, для неї зберіг.